Господь одного разу, войдя в дом апостола Петра, или Симона Петра, тоді ще казали, його теща була хвора. Вона лежала в горячці. І по-слав'янськи красиво звучить: огнем жегома, обжигаєма. Огнем обжигаєма. І от підійшов Ісус до неї, видить, у домі порядка не є, їсти не наварено. І Він підійшов до неї, благословив її, і зцілив її, і подняв її з постели. І вона, коли горячка пропала, вона швидко встала і за короткий час і їсти наварила, і порядок зробила, і гостів прийняла. Що інтересно, на цьому Євангелію, як ми теж кажемо, у тещі Петра, ота віра во Христа, котра співпрацює з любов'ю Христовою, вона робить нас церковними людьми. Хто до церкви ходить? Оті люди, що кончали семінарії, академії, та зовсім ні. Майже дев'яносто дев'ять процентів людей у церкві не мають релігійного образування, но мають чудесний релігійний опит богообщення, віри во Христа Ісуса, споспішествующа, сопровождающа любов'ю во Христа Ісуса. Так як юна Фекла, вона полюбила Христа і потому слухала апостола Павла і його слова, і розуміла, що апостол Павел дійсний, чудесний проповідник. Суд присудив Павла гнати вон із города. О, які були страшні суди. Вигнали вон із города. Що би робили сьогодні, або що витворяють із проповідниками сьогодні, ми видимо, наскільки двадцять перший вік став більш дикий і варварський, чим вік святої Фекли, яку називає церков перва із жен, котра потерпіла за віру Христову, як подобає Андрій Первозванний. Но інтересна картина, її рідна мама, коли вона взнала, що християнка, просила її в смерти. Це унікальний момент психологічний. Рідко таке случається, бо матеря, матеря завжди були за життя дітей і віддавали, готові були віддавати все за свою дитинку. А тут мама язичниця, безбожниця, як би сьогодні казали, сектантка, рішила просити суд, засудіть її на смерть, спаліть її, не хочу її видіти. Но присудили її спалити, але прийшла буря і загасила вогонь. І Фекла стала здорова, і тоді вона одійшла І пізніше продовжала проповідувати Христову віру. В слідуючому городі знову напали на неї, і знову потерпіла гонення, і знову Господь так зробив, що звірі, котрим вона була кинута, не тронули її, бо в них була віра, котра співдівала, споспішествуюча була любов'ю Христовою. Дожила вона до глибоких років свого життя. А однако ми сьогодні хочемо видіти, як Фекла, так і нині теща Петрова стали ходити до церкви, служити Христу з моменту, коли у них спала горячка. Що значить спала горячка? Коли посповідалися, і гріхи з чоловіка зняті вже перестали його давити, така людина стає свободна, легка, і такі люди становляться православними християнами, котрі ходять до церкви Христової. А ті люди, котрі до церкви не ходять, це ті люди, котрі не мають у собі віри Христової. Для них життя – це що-то неінтересно є. Віра во Христа щось случайно є, несерйозно є. Або такі люди часто не обладають способністю навіть слухати Євангеліє, Слово Божє. От почому і ми сьогодні кажемо: Господи, благослови наших людей, щоб навчилися любити Господа, а віру свою укріпляли Христовою любов'ю. Слово Христова любов часто вписувалося у православні пісні, котрі ми співаємо нашим православним святим, пам'ятаючи, що тільки чоловік, котрий вирвався на свободу во Христі Ісусі, той починає ходити до церкви, осознаває, як важно йому уберегти себе у єдинстві з Господом і з Його церквою. І наше тіло, наша душа, вона дуже замітна, коли гріховна. Подобно тому, як чоловік проказний не може скрити перед людьми свою хворобу. Його лице, руки, ноги і все тіло покрито ранами, проказними ранами. Одні лікуються, другі кровоточать, треті вже тече з них гной. Так от, ето образ гріховного чоловіка, котрий має образ нерозкаяного, неполікованого чоловіка. І потому, коли Ісус прийшов у один город і увидів чоловіка в проказі, і увидівши Ісуса, Він умоляв: котрий умоляв його: Господи, кіть моче, хочеш, ісцели мене. І він ісцелив тих дітей того проказного. Господи, благослови нам ісцелитися, дай нам силу і кріпость бути мудрими, а у вічності вірою наслідувати Царство Божоє. Амінь.